Про події на цю мить далі у новинах на ТВі. Я Микола Сорокош. Доброго вам вечора. У ці хвилини ситуація в Донецьку вкрай критична, констатують у міській раді. Запеклі бої йдуть не тільки на околицях міста. Бойовики гатять і по житлових кварталах.
В ноября.
Звуки численних вибухів і залпів не припиняються, це підтверджують тамтешні жителі. Люди кажуть, нині бойовики стріляють у Київському, Куйбишевському і Петровському районах.
В результате попадания снарядов позднейших
Дісталося і району, району залізничного вокзалу.
частный жилые дома Сам.
За інформацією місцевих ЗМІ, в інституті залізничників вибиті шибки, частково зруйновано дах приміщення.
Улица Народного улица Хаджибекова, дом двадцать четыре, улица Башкирская, дом пятьдесят восемь.
Осколками поранено студентів.
Полностью уничтожен дом по улице Башкирской, пять.
Мужчина здесь был раненый.
Очередной артобстрел.
Здесь попало в дом. Ну, был полностью артобстрел.
Воруют, да, забирают это самое и мебель, и холодильники, все, домашнюю утварь всякую. Даже снимают ворота, которые вот металлические, красивые ворота, забирают и это даже.
Наймасштабніший бій уже кілька годин триває в аеропорту Донецька. Бойовики розпочали активну фазу наступу на летовище. Про це кажуть у правому секторі. Відомо про одного загиблого українського бійця. Хлопчині було лише вісімнадцять років. Деталі нам розповів боєць правого сектора.
Завезені гради, завезені нові КАМАЗи з вистрілами до них, особовий склад, те, що і наші розвідники анонсують. За останні півтори тижні не менше тридцяти-сорока КАМАЗів, які проїхали з вистрілами для градів. Єдине, що ми робимо, це посилюємо свої позиції, всі в стані повної бойової готовності.
У Донецьк прибули артилерійські групи, що мають дванадцять гаубиць, гарматні розрахунки, укомплектовані російськими фахівцями. Їх охороняють тамтешні бойовики. А на кордоні зафіксовано значне скупчення російських військ.
За оперативними даними, в прикордонні з Україною райони перекинуто близько шістдесяти одиниць бронетехніки з боку Ростова-на-Дону. На лізни-, на залізничну станцію міста Каменськ-Шахтинський прибув ешелон з п'ятдесятьма танками Т шістдесят чотири і десятьма командно-штабними машинами без розпізнавальних знаків. Зафіксовано також ешелони з технікою, що прослідували через місто Молодогвардійськ Луганської області.
Бойовики пішли у наступ на житлові масиви Донбасу. Вони обстріляли квартали неподалік Путилівського мосту, що в Донецьку. Про це повідомили у штабі АТО. І зазначили, терористи з мінометів і градів вели вогонь по мирних жителях Чернухіного, Тоненького та Орлівки.
Складна ситуація в районі населеного пункту Нікішина та неподалік траси Бахмутка. Там бойовики неодноразово обстріляли наші позиції, в тому числі понтонну мостову переправу через річку Сіверський Донець. Неконтрольоване збройне формування вели мінометний вогонь по силам АТО, що дислокуються в Авдіївці та Пєсках. За день у двадцяти шести вогневих зіткненнях бойовиками, з бойовиками постраждало сім українських військовослужбовців. Троє з них отримали смертельне поранення. Обстановка на півдні зони АТО під контролем українських військовослужбовців.
В ер ен бе о також відзначили, Росія стягує війська до кордону з Україною. Керівництво російської армії привело у бойову готовність військові частини на Рязанщині та у Підмосков'ї. Це робить можливим оперативну доставку підрозділів і військової техніки до кордону. Тим часом у НАТО відзначили, що Росія нарощує військову присутність безпосередньо в Україні. Командувач Збройних сил Альянсу у Європі заявив, Кремль збільшує підтримку сепаратистів і своїх військ.
What we see is a peace paradigm, which is partially every day.
Що ми бачимо, так це щоденне порушення миру, щоденний обмін артилерійськими ударами. Кожного дня все більше підкріплення перетинає кордон з боку Росії з метою поновлення постачань сепаратистам, які підтримуються Росією, а також російських збройних сил, що залишаються в Україні.
There are breaks in the peace paradigm every day. More and more supply comes across the border from Russia to resupply the Russian-backed separatists uh, and Russian forces.
Обстріл школи у Донецьку, внаслідок якого загинули діти, вели з території підконтрольній бойовикам. Про це твердять у Міністерстві закордонних справ. У відомстві зауважили, снаряд терористів був випущений із Макіївки. Нині обставини трагедії з'ясовує спеціальна моніторингова місія О Б С Є. Нагадаю, напередодні терористи обстріляли спортивний майданчик школи номер шістдесят три. У ній свого часу навчався мільярдер Рінат Ахметов. У результаті обстрілу двоє дітей загинули, ще четверо важко поранені. За їхнє життя наразі борються лікарі. Цікавим лишається і той факт, що перед обстрілом шкільного спортмайданчика терористи урочисто відкрили спортивний сезон Д Н Р. Багатьох користувачів соцмереж здивувало, що у кількох кілометрах від Донецького аеропорту, де точаться запеклі бої у футбол, грали діти.
Мы собирались бежать, у нас там девять человек было. И тут при, на выходе попал под ограду поля, попал снаряд. Э, Трое пацанов успели убежать. Э, Моих двух друзей убило, и еще четырех, включая меня, ранило. Убило, мальчику было четырнадцать лет, второму семнадцать.
Мне позвонили с Д К и сказали: придите за вашим сыном, он весь раненый, что там и как. Я прибежала, и это самое, он был уже в машине. Сказал, что больно, мама, и все. У него ранение в руку и якобы бедро что-то и что-то с головой.
Кремль фактично відмовився від переговорів у женевському форматі. У російському ем зе ес кажуть, що не переконані в їхній доцільності. На думку Москви, Київ не дотримався домовленостей, прийнятих під час попередньої зустрічі в цьому форматі. Нагадаю, йдеться про чотиристоронні переговори між Україною, США, Є С та Росією. Експерти відзначають, що Кремлю ці перемовини просто невигідні, бо завдяки їм Захід отримає додаткову можливість натиснути на Росію та отримати її агресію. І гість нашої студії Юрій Бірюков, радник президента України, волонтер. Доброго вам вечора.
Добре.
Отже, скажіть, будь ласка, як можна взагалі на певному дипломатичному рівні розцінювати от ці заяви Росії, відмову від переговорів?
Так а тут, в общем-то, наверное, все очевидно. Я не эксперт в международных отношениях, но им действительно, наверное, нечего сейчас сказать. Они как не выполняли все предыдущие договоренности, так их и не выполняют. Соответственно, все эти встречи будут сводиться к тому, что их будут опять все упрашивать выполнять уже подписанные договоренности.
З цим зрозуміло. А чи можна взагалі говорити про те, що от активізація російських військ в Україні, а чи можна говорити про певні повномасштабні дії, що ніхто не буде чекати весни, як про це говорять?
Но сейчас полномасштабных военных действий нет. Есть, в общем-то, непрекращающиеся постоянные обстрелы по нескольким ключевым точкам. Это в Счастье, это Дебальцево, это Донецкий аэропорт. Периодически вспыхивают обстрелы в каких-то других местах. Но полномасштабных боевых действий пока, слава богу, нет.
Але з іншого боку, подивіться, от скільки інформації, і це за останні буквально два дні. А бойовики штурмують аеропорт, про який ми говорили. Росія готується відправити на Донбас сьомий гумконвой. А далі обстріл школи вчора. Що відбувається?
Но боевики атакуют Донецкий аэропорт уже который месяц. А, ничего нового. А, гуманитарный конвой седьмой, уже по сути ничего нового. А обстрелы мирных жителей и объектов на территории Донецка, так они все это время были.
Але от, наприклад, ми говорили буквально в минулому випуску про те, що на Західній Україні затримано чоловіка, який мав підготувати а, теракти, аби дестабілізувати, дестабілізувати ситуацію на Заході.
Но опять же, как бы деятельность диверсионно-разведывательных групп фиксировалась в Украине все, опять же, все это время. Так что так вот, как бы, просто тут несколько новостей свелись в одну точку. Кажется, что ситуация вот уже совсем критическая. Но пока ничего нового, слава богу, вот не было. Продолжается такой локальный замороженный конфликт. Они нам не дадут расслабиться ни на секунду, даже если мы подпишем еще десять бумажек.
А як ви думаєте, взагалі, до чого ці дії можуть призвести в найближчий місяць-два? Чого чекати, до чого готуватися?
Не знаю, я могу только субъективно говорить о своих э, ощущениях. Мне не кажется, что будет какое-то масштабное обострение ситуации. Мне кажется, что они будут продолжать постоянно нас обстреливать. Возможно, они будут пытаться оттеснить нас от дороги Мариуполь-Донецк. Она им критически необходима. Но пока как бы там... И мы со своей стороны ведь тоже накапливаем силы и ремонтируем технику, и вводим новые войска.
А от дивіться, відстежуючи українські російські телеканали, можна сказати, що рівень цієї пропаганди антиукраїнської, він збільшується з кожним днем в рази, тобто нові байки можна почути. А вам не здається, що все ж таки якимось чином намагається російська влада виправдати а, свої дії і до чогось таки готується?
Ну, они нам уже рассказывали про распятого мальчика в Славянске несколько месяцев назад. Я вообще думал, что реально переплюнуть это, ну, наверное, уже будет невозможно.
А зараз говорять про те, що рабів будуть давати.
А, да, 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 да. Но они все-таки выкрутились, они придумали рабов. Хотя, на мой взгляд, рабы не перепрыгивают по степени идиотизма распятого в Славянске мальчика и мать, которую возили танком, таскали по площади. Они этот бред несут, в общем-то, опять же, постоянно. Просто вот наши граждане выхватили вот такой, ну, особо идиотский сюжет, это вот про рабов. А так вообще они каждый день показывают фотографии захоронений в Чечне и рассказывают, что это в Донецке. Они показывают фотографии разрушенных зданий там в африканских конфликтах, рассказывают, что это в Донецке. Это не прекращается ни на секунду.
Ну, вам не здається, що є, можливо, якась розумна межа, і, і люди все ж таки зрозуміють, що їх обманюють?
Нет. Нет, ну, то есть, если после распятого мальчика они не решили, что их все-таки обманывают, то, как бы, ну, очевидно, это уже диагноз.
З цим зрозуміло. А далі от ситуація на рахунок Д Н Р і Л Н Р. Яценюк сказав, що підконтрольним бойовикам територіям жодної копійки не дасть. Як ви думаєте, скільки вони взагалі протримуються без грошей і м- чи можна чекати якогось народного бунту проти нинішньої влади, проти нинішньої хунти, яка там дійсно зараз є?
Но там натуральный обмен, в общем-то, уже достаточно давно, и попытки протестных каких-то выступлений там уже достаточно давно фиксируются. То есть там люди выходят, протестуют, делают они это крайне неохотно, потому что боятся, что их, с ними не будут общаться, их просто расстреляют, что, к сожалению, как бы уже тоже было и не раз. Поэтому протестные настроения там, они есть, и там достаточно много наших патриотов, но там, с другой стороны, обезбашенные люди с оружием. Ну, там сложно выходить на митинги.
Там в основном должна работать уже наша диверсионно-разведывательная группа, которая на самом деле там работает.
А от, до речі, про роботу саме у східних регіонах. Чому все ж таки ми й досі не ведемо активну а, інформаційну війну, яку Росія все з кожним разом все більше і більше нарощує?
Ну, насчет информационной войны тут я вот совсем не смогу э, объяснить, почему до сих пор никто этим стратегически не занялся.
Чому ми нічого не робимо?
Хотя о том, что необходимо вести информационную войну, говорят все, понимают все, но почему-то вот пока что на сейчас особых успехов у нас там нет.
Ви радник президента України, вірно ж?
Угу.
А ви з президентом про це говорили?
Да, да.
Його відповідь?
А, нужно этим заниматься. И да, это в том числе как бы было его, насколько я помню, поручение Совету национальной безопасности и обороны в том числе. А, то есть пока эти процессы очень медленно запускаются. Россия готовилась к войне с нами уже несколько лет. Это не экспромт, который случился в марте месяце. Это была тщательная подготовка. Начиная с того, что их резидентура в виде высокопоставленных чиновников в нашем Министерстве обороны разрушали инфраструктуру Министерства обороны. Нам не так уж легко с нуля, со старта развернуть полномасштабную информационную войну, фактическую войну. Нет ресурсов.
Головне, щоб дійсно в цьому плані щось робили. Я вам щиро дякую за те, що до нас прийшли.
Угу.
Нагадаю, гість студії Юрій Бірюков, волонтер і радник президента України. Найбільший канал постачання зброї ліквідовано. Запорізькі міліціянти викрили злочинне угруповання, яке перевозило зі сходу України зброю і збувало її як в, інш... в інших областях, так і за кордоном. Група складалася з десяти чоловік. Усі вони добре розумілися на зброї. Загалом в арсеналі зловмисників були гранатомети, кулемети, автомати, пістолети, обрізи мисливських рушниць і гранати. Крім того, вилучено протитанкову міну, тротил, двадцять вісім артилерійських снарядів, три з половиною тисячі набоїв до різної зброї. Один із затриманих молодиків каже, знайшов усе це добро на річці.
Откуда у вас это оружие?
Нашел.
А?
Нашел.
Где?
На речке.
На какой?
Молочной реке.
Ага. Понятно.
Теракту не буде. Співробітники ес бе у викрили і затримали злочинну групу, яка готувала серію терактів у Львові. До її складу входило п'ятеро громадян України, яких завербували спецслужби Російської Федерації. Чоловіки пройшли диверсійну підготовку в таборі для найманців на території Росії. За наказом російського ГРУ затримані мали дестабілізувати ситуацію на заході України та спровокувати паніку у цьому регіоні. Під час обшуків у квартирах членів групи вилучено чотири гранати та інструкції щодо виготовлення вибухових пристроїв.
Закрити кримінальні справи вимагають хлопці, яким закидають участь у сутичках під Верховною Радою чотирнадцятого жовтня. Кажуть, до провокацій не причетні, їх затримали помилково. Жодних прямих доказів у міліції немає. Нагадаємо, три тижні тому під парламентом невідомі в балаклавах кидали вибухові пакети, петарди і каміння у міліцію, яка охороняла Верховну Раду. Під слідством у цій справі залишаються дев'ять людей, серед них і режисер каналу ТВі Стас Прудкий. Нині він під домашнім арештом.
Коли мене затримували, добре надавали по спині, великі синці були, е, закрутили. У мене був тільки баф, це такий шарф е, повний. От, е, і вони, оце твоя маска, оце ти приймав участь.
Є протоколи вилучення, і там нічого не вказано, крім особистих предметів, що вилучені якісь спецзасоби, холодна зброя, вогнепальна зброя. Тобто безпосередньо доказів, які були наявні, немає. Відповідно, я не знаю, звідки така кваліфікація. Я думаю, що просто людей гамбузом забрали, відповідно, всім, як завжди, шибанули статтю максимально. А чому максимально? Та щоб суддя обрав запобіжний захід.
В українських грошей нова лихоманка. За два дні долар став золотим, подорожчав майже на дві гривні. На міжбанку за один зелений просять вже чотирнадцять сімдесят. У касах банків та обмінниках теж попереписували цінники. По чому тепер готівкові зелені і чи продають їх людям, дізнавалася Христина Гавриш.
Цінник на долар у цьому обміннику вперше за місяць змінився. Нині зелені пропонують по чотирнадцять гривень п'ятнадцять копійок. Дотепер було тринадцять гривень. Але як тоді, так і сьогодні купити долари фактично неможливо. Пояснення, чому немає зелених, у касирів за місяць так і не змінилось.
А можна долари купити?
А в цьому обміннику від запитань шукачів долара стомились, тож відповідь категорична.
А можна купити сто доларів? Взагалі немає? А коли, можливо, пізніше?
Чергова гривнева лихоманка прогнозована. ен бе у напередодні повернувся до плаваючого курсу. Банкірам дозволили не топтатися навколо позначки у тринадцять гривень за долар, а малювати реальну вартість валюти.
Національний банк відійшов від ручного утворення курсу, відмовився від штучних обмежень чи навіть не обмежень, а фіксацій, і дасть можливість ринку визначити цю рівновагу. На сьогоднішній день курс наближується до того, яким він був на чорному ринку. Він ще не перейшов ту межу.
Реальний, а не штучний курс привабить бізнесменів, сподіваються банкіри. І вони нарешті продаватимуть валютну виручку, яку дотепер всіма правдами і неправдами намагались притримати в тіні. Саме це зміцнить гривню, попит на валюту буде чим задовільнити, а банки зможуть нарешті знайти золоту середину в ціні на долар. Щоправда, упродовж пошуків вартість зелених стрибатиме щодня.
Сьогодні ми піднялися, да, на, на, на пів Вчора на півгривні. Що буде завтра? Я не думаю, що завтра буде вже такий темп. І я не виключаю можливості, що на наступному тижні ми вже можемо дивитися, коли в якийсь день курс аукціону буде нижчий, ніж попередній.
Щонайменше через місяць можна буде говорити про так званий курс рівноваги, прогнозують банкіри. Лише після цього вони охочіше продаватимуть готівкову валюту у касах. Щоправда, тринадцять гривень за долар вже навряд чи будуть правити. Нова прогнозована ціна – чотирнадцять – чотирнадцять п'ятдесят. Христина Гавриш, Віталій Колот, ТВі.
Інститутська стане вулицею Героїв Небесної Сотні. Про це повідомив голова комісії з питань культури і туризму Київради Ігор Луценко. Щоправда, не вся вулиця, лише її частина. Від Хрещатика до Ольгінської. Таким чином, столиця вшанує пам'ять про події, що тут відбувалися під час Революції Гідності. За його словами, це не єдина вулиця, яка змінить назву. Комісія з питань перейменування рекомендувала Київраді повернути історичні назви вулиці Фрунзе на Кирилівську, а площу Дзержинського на Либідську. Бідкаються, що живуть у поганих умовах, а платити не хочуть. Переселенці з Донбасу, які живуть у Коростишівському санаторії, нарікають на холоднечу в кімнатах. Дирекція виправдовується і водночас зазначає, за житло варто платити. Хоче по вісімсот вісімдесят гривень з людини. В іншому випадку погрожують виселенням. Чи знайшли компроміс, знають наші регіональні журналісти.
Керівництво Коростишівського санаторію «Тетерів» запевняє людей, умови покращать, але утримувати постояльців безоплатно більше не будуть. Нині тут мешкає майже три сотні переселенців зі Сходу. Це переважно жінки, діти і пенсіонери. Люди раді, що мають дах над головою, але скаржаться, з настанням холодів життя стало нестерпним.
Отопление не включает, воды горячей практически нету, холодная идет. Очень холодно. Очень. А выключаешь дуйчик, вот этот маленький вентилятор, сразу счетчики выбивают.
Опалювати кімнати електронагрівачами люди теж не можуть, бо від перенапруги вибиває світло.
Света нету, у нас может быть по двое суток нету света. Естественно, если обогреватель выключается, все, моментально остывают стены. Э, во- Во-первых, э, углы мокрые, потому что влага стоит. Окно я не могу открыть, чтобы проветрить, потому что мы сразу замерзнем.
Люди жаліються, попри жахливі умови, з них ще й здирають гроші за перебування у закладі. Кажуть, вісімсот вісімдесят гривень – непідйомна сума. Днями керівництво санаторію вже навіть роздало їм угоди про тимчасову оренду.
Нас заставляют заключить договор, в котором ничего, никаких нюансов не обозначается. Э, Он так Договор про збереження та надання тимчасового користування житлової кімнати. Предлагают нам восемьсот восемьдесят гривен с человека по этому договору выплачивать э, ежемесячно, включая с младенцев, то есть как бы независимо. То есть, вот, допустим, у нас комната, все, мы живем три семьи, у нас вот живет шесть человек, мы живем три семьи. Вот мы фактически, вот посчитайте, сколько мы за комнату должны выплачивать денег.
Директор санаторію визнає, проблеми з опаленням дійсно є. Він показує котельню, де щойно встановили нові котли, придбані волонтерами. Але необхідно ще відновити теплу мережу. На це потрібно кілька десятків тисяч гривень. Чоловік каже, п'ять місяців переселенці жили тут безкоштовно. Не оплачували вони навіть харчування. Відтепер утримувати постояльців безкоштовно заклад, який знаходиться у приватній власності, відмовляється, бо у жовтні Кабмін ухвалив постанову про адресну компенсацію витрат на оренду житла переселенцям.
Если это один взрослый человек, он будет платить в размере той компенсации, которую ему дают. По постановлению им положено восемьсот восемьдесят четыре гривны на неработающего. Если человек работает, ему дается пятьдесят процентов. То есть четыреста сорок две гривны он будет получать от государства, а четыреста сорок две гривны он обязан заработать и заплатить. Если люди им будут платить такие суммы, пусть уезжают. Пока же, будем говорить откровенно, нехорошим словом, люди привыкли к халяве.
Дікарьов додає, допомагати цим біженцям відмовилися навіть волонтери, які надавали допомогу влітку, бо кажуть, працювати переселенці не хочуть і хочуть жити як утриманці.
Більшість громадських об'єднань знесилюється, обезкровлюється. І друга ідея, це всі знають, що громадські об'єднання при такому відношенні цих людей до себе і до нас кажуть, ми будемо давати тільки на АТО.
Допомогти переселенцям узялися місцеві чиновники. Санаторію вони перерахували півмільйона гривень з обласного бюджету. На перший час має вистачити. Але біженці все одно невдоволені. Жити в холодних кімнатах вони не хочуть. Та й переїхати не можуть, адже, кажуть, компенсацію їм поки що не виплатили. І під кулі їхати неохота.
А как нам жить? Я не знаю, как нам жить. Нам уезжать.
Отсюда люди будут уезжать, потому что...
Люди собирают чемоданы, только куда ехать? Под бомбежки?
Оксана Трокос, Олександр Мельничук. Спеціально для ТВі.
Мітингувальники у центрі Москви порвали транспаранти з написом «Ми єдині». Суперечка виникла під час ходи за народну єдність після сварки організаторів акції Жириновського і Зюганова. Як повідомляє інформагентство, частина людей залишила ходу, поспішаючи до пункту прийому нафти. Росіяни масово здають чорне золото через падіння цін на нафту. Ви не вірите у ці повідомлення, от росіяни дивляться подібні новини про Україну кожного дня.
Правительство Украины абсолютно недееспособно. Ни экономических решений, ни шагов по наведению порядка и разоружению.
Страшные кадры происходящего в Донбассе, которые украинское телевидение не показывает, все же увидели киевляне.
В центре Киева началось факельное шествие, э, просто шествие, да, не факельное, а просто шествие.
Не проблемам власної медицини, економіки і духовності, а міфам про події в Україні телебачення Росії присвячує до дев'яноста процентів ефіру. На зомбування народу влада Федерації не шкодує ані сил, ані грошей.
До мільйона доларів іде на, на, на пропаганду, яка спрямована на те, щоб спотворити всі події, які відбуваються в Україні. Перекручуються всі факти. Вся ця інформація йде на Європу, вона розповсюджується по всьому світу. Я знаю, навіть до Китайськ, до Китаю надходить ця інформація і вводяться в оману навіть китайці про те, що відбувається в Україні.
Проти нас працює величезна машина. Машина, яка задіює не просто тисячі доларів, а вона задіює мільярди, якщо брати у річному вимірі і брати різні канали.
А от українські репортери працюють безкоштовно, аби розвіяти кремлівські міфи. Підозру професійних журналістів викликає кожне друге повідомлення російських ЗМІ.
Хто сказав, що сказав, чому, чи можна цим людям довіряти. Людина, яка займається постійно, наприклад, іншою діяльністю, вона навряд чи зможе знайти стільки часу, щоб це проробити.
Серед улюблених тем російських ЗМІ – злодіяння міфічних фашистів і вигадки про знущання з дітей. Найабсурдніша історія так званої біженки, про те, як українські військові привселюдно закатували немовля у центрі Слов'янська. Брехню спростували усі опитані місцеві жителі та батьки жінки. Зображення, яке росіяни представили як фото дівчинки з Донбасу, виявилось кадром із художнього фільму «Брестська фортеця». Брехливим виявився й сюжет російських журналістів про дитину, яку українські військові нібито накачали наркотиками.
Навіть сама історія, якщо її дивитися, то там вони трошки плутаються в інформації, тобто у нього там то наколота одна рука, то вже інша, то психолог розповідає про те, що він, цей хлопчик намалював, значить, чорним кольором картинку, і це дуже поганий знак, але йому тільки й дали чорний колір. Перший канал російський, і про, там показують такі слайди, наче Кіберберкут зламав екрани в Києві, і, значить, показують там фотографії, наприклад, жертв мирного населення, потім політиків, які начебто є винними за це, але там фотографії взагалі не з Донбасу, а з Чечні.
У машині інфоспотворення пряму мову іноземців перекладають як завгодно. Пересічних литовців називають представниками О Б С Є, а фрази українців просто виривають із контексту.
Пообіцяли клаптик землі і два раба.
Пресловутая Джейн Псаки. В России нет беженцев из Украины. В Украине все спокойно и под нашим контролем.
Довірою українців спекулюють і на повідомленнях про пересування російських військових на території України. Відома і тактика перевдягання терористів у форму нацгвардійців і використання української символіки.
В чому особливість цієї гібридної війни? Тому що от лякають, лякають, а потім нічого не відбувається. Або навпаки, не лякають, а там раз і Іловайський котел. Тут зараз можуть е, там танки кудись пересувати, можуть там мобілізувати Російську армію, але не для того, щоб вести бойові дії, а для того, щоб полякати.
Дипломати кажуть, окрім боротьби проти наклепів, Україні потрібен і контрнаступ, активніше інформування світу про те, чим є насправді наша держава і чого вона прагне.
Треба мати стратегію і тактику ведення таких наступальних операцій, от, які повинні бути спрямовані як на населення своєї держави з роз'ясненням того курсу, який проводить офіційний е, Київ, в тому числі і на російське населення, яке повинно чітко розуміти ситуацію, що не все, не все так просто. Не могло так е, дуже швидко все змінитися, що була Україна стратегічний партнер, як це було ще рік назад. От, і раптом Україна стала ворогом номер один.
Поки держава готується розширити іноземне мовлення, українці борються з міфами самотужки. Повідомлення російських ЗМІ перетворюють на пародії та поширюють у соцмережах. Таку реакцію уважно вивчають науковці. Кажуть, крок за кроком українці вже долають головний міф про Росію як старшого брата, від якого нібито має завжди залежати наша держава. Олена Опанасенко, Роман Климчук, ТВі.
О двадцять першій підсумки, там будемо говорити чисту правду. На цьому все. Бережіть себе та своїх близьких.